Отже, ми вже переместились зараз на форум громадянського суспільства. Тут вже менше політиків, хоча вони є. Тут ті, був тільки що Карл карантин, тут був Сікорський, і вони обговорювали наслідки помаранчевої революції. А сьогодні, от зараз, тільки що зустрічається Ценюк. з Камервідом. Якщо бачите, вони зустрічались от за тим столом. Це була зустріч оприкорд. Азені Петрович, можна вас на дві хвилини на громадське ТВ? Після два питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна сказати, що ви за всі втрачені і нічого не збільшуються сьогодні? Ніколи не можна говорити, що шанси всі втрачені. Те, що Віктор Янукович не хоче підписувався цю угоду, це зрозуміло. і Я вважаю, що це був лев з самого початку, коли Янукович взагалі почав говорити про євроінтеграцію. Він і євроінтеграція, речі не сумісні. це по перше, по-друге. Для нього персональної особисто не було жодної причини, чому ця угода потрібна йому для країни вона потрібна, а для нього ні. Питання: найбільше питання, яке сьогодні виникає у вільниці. Що саме про що саме йшли переговори між Януковичем і Путіним? Що саме Росія запропонувала? Вже є, є яка інформація у вас, може, від політиків? Інформації зібрано дуже багато. Але моє враження таке, що після того, коли Янукович відмовився від підписання угоди про асоціацію, він став ще слабший. Ніж він був навіть фільм? Це означає, що Путін став сильнішим, і це означає, що основна ідея Володимира Путіна, а це саме дотиснути Януковича на підписання митного союзу, стала більш реальною, ніж вона була тиждень. останнє питання, скажіть, ви, я знаю, що ви сьогодні вже звернулися до корпуса Коснецького щоб продовжити місію в Україні. Яка є відповідь і що ви від цього очікуєте? Чи будуть якісь ще на моналі? Наше прохання зрозуміння. Mm -hmm. І, звичайно, зараз буде рішення за європейським парламентом. Але в мене є велике сподівання про те, що місія буде продовжена. Що і ще до... сподівання мають певну основу. А завтра диво не станеться Щодо меморандуму. Існує думка, нібито поляки зараз пропонують е українській стороні якийсь меморандум, який дозволить берегти обличчя і українцям, і полякам. Наскільки це правда і чи про що йдеться в цьому меморандумі? Після того, коли всій європейській спільноті Віктор Янукович плюнув в лице, я думаю, що в них будуть зайняті руки, будуть витиратися, і навряд чи у них є можливість тоді про тобто меморандуми, не знаєте Я знаю про дискусію. Там йдеться не меморандум, а joint statement, це спільна декларація, але ідея спільної заяви не підтримується нашими європейськими партнерами. Тому що не треба підміняти відмову від підписання угоди. Фактичний кідок цього західного світу, якимось спільними заявами. Я, я не можу вам розкрити цю інформацію звідки, але в принципі. Дякую вам. І так, ми бачили, що сьогодні було дійсно дуже багато зустрічей о Фрейбос, тому що а, і українська опозиція, і українські... Влади вони намагаються і далі продовжувати якось впливати на ситуацію. Сьогодні з вечора Арсеній Ценюк домовився з журналістами зустрітися в повністю закритому режимі, де він розповість тільки про те, що буде відбуватися завтра. Що стосується того, що було на цьому форумі, дуже багато було розмов про те, наскільки громадянське суспільство буде впливати на підписання угоди або не підписання угоди і всього, що стосується європейської е інтеграції, і дуже багато було питань щодо помаранчевої революції, що вона була провалена і зараз. Те, що відбувається тут у Вільнюсі, це наступний провал українського громадянського суспільства, тому що вони не змогли добитися від влади і не змогли проконтролювати ті, ті бажання, які вони хотіли в четвертому і зараз тепер вже в 2013 році. Сьогодні, вже через декілька годин, в Вільнюс приїжджає Віктор Янукович, тут сталася невеличка така е, конфузія. В центрі міста з'явився дуже великий кортеж з 14 машин. Це було. Дуже дивовижно для вільнюсу і для литовців, і пішли чутки, що це нібито Янукович. Але зараз вже зрозуміло, що це інший схожий на Януковича президент Східного партнерства. Це Гедар Алієв, який прибув сьогодні, теж у Вільнюс. Ільхам Аліїв, Ільхам Алієв, так, який, прибув, ну, тут, не так, який прибув, прибув у Вільнюс і дійсно це був його кортеж дуже великий. І ми зараз і очікуємо, де ж тоді з'явиться Віктор Янукович і скільки буде машин в його кортежі, дивіться, громадське ТВ далі. Стежте за нашими включеннями з Вільнюсу, найперше в інтернеті на громадському телебаченні.